Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Отче наш, що єси на небесах,
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови й мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Маємо Тебе. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
We extol you, O life-giving Christ, for you have deigned us to be partakers of the bounties of your love for mankind.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте утвори Мені, Боже, і духа право обнови внутри моєму.
We extol you, O life-giving Christ, for you have deigned us to be partakers of the bounties of your love for mankind.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Йому.
Уся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Йому.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і в святинях спочиваєш, і Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його.
Let everything that breathes give praise to the Lord.
Хваліте Його тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб сподобалися ми слухання святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо Уважні. Сказав Господь своїм учням: усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Кожного разу, коли ми робимо на собі знак Христа, ми кажемо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми говоримо це дуже часто, коли молимося, вживаємо, власне, ці слова. Але цікаво, що в, для дуже багатьох християн молитва – це в основному молитва до Ісуса. Коли ми молимось до Бога, ми молимось до Ісуса. І ми не завжди застановляємося над тим, ким є Отець. Ну, є люди, які є, беруть участь у різноманітних спільнотах церковних, там, спільнота Святого Духа. В особливий спосіб намагаємось говорити про Святого Духа, але часто у нашій побожності, у нашій такій щоденній побожності, ми, молячись до Ісуса, забуваємо за Отця. А вся основа є в Отці. Ісус, ходячи своїми учнями, завжди собою вказує на Отця. І тому наша молитва, наша молитва, зокрема цього молебню до Христа Чоловіколюбця, це, це також. Це Ісус вказує нам на Отця, Творця неба і землі. Ба більше того, в Євангелії Ісус каже, ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Вдивляючись в Ісуса, ми пізнаємо Отця. Вдивляючись в Сина, ми починаємо розуміти Бога, який є початком усього.
Звичайно, у Пресвятій Тройці немає початку і кінця. Можемо говорити про реляцію Божих осіб, ми можемо говорити про стосунки Отця, Сина і Святого Духа. Але сам Ісус підкреслює все в Отці. Я і Отець одно, каже Ісус. І, власне, сьогодні Ісус каже, я відкрию Отця тим, хто вірують в мене, хто приходять до мене. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, бо коли ця втома і обтяженість з'явилася у житті людини? Та тоді, коли Бог ходив по раю і казав: Адаме, де ти? Де ти, Адаме? Гукав Господь людину. Але людина, яка вчинила первородний гріх, ховалася від Бога, ховалася в кущах. Де ти, Адаме? Волав Бог до людини. А людина не чулася готовою стати перед обличчям Бога. Коли Бог випроводив людину з Едему, людина почала жити на цій грішній землі. І через своє буття, через гріх увійшло, увійшло страждання, увійшла старість, хвороби, смерть. Людина стала втомленою і обтяженою. Найперше через те, що затратила пряме спілкування з Отцем. І Отець, який є творцем людини, з великої любові до людини дає свого Сина, другу особу Пресвятої Тройці, Сина, який стає людиною, народившись від Діви Марії. Отець з любові до людини робить чудо воплочення Бога. Тому, молячись до Ісуса Христа, Сина Божого, Бога-чоловіка, пам'ятаймо, що одна із місій, яку приносить Христос на землю, як Богочоловік, полягає саме у тому, щоб ми, ми, вигнанці з раю, ми, які ховалися від Бога, щоб ми могли вийти назустріч Отцю, Батьку, який любить нас, і до якого ми промовляємо кожного разу ту молитву, яку Ісус навчив нас, звертаючись до Нього: Отче, прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, каже Бог сьогодні. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красото пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
O most sacred heart of Jesus, have mercy on us.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
O most sacred heart of Jesus, have mercy on us.
Серце Ісуса, веселосте серця Бога, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
O Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
O most sacred heart of Jesus, have mercy on us.
Серце Ісуса, очисти розум мій від пустих помислів, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
O most sacred heart of Jesus, have mercy on us.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надія у смерті моїй, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
O most sacred heart of Jesus, have mercy on us.
Серце Ісуса, потіху моя на суді Твоїм, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, воїнів Богдана, Якова, Василя, їхніх побратимів, за віднайдення зниклих безвісти воїнів Константина, Ярослава, Олександра, за рабів Божих Наталію, Софію, Максима, Захара, Людмилу, Надію, Михайла, Люду, Женю, Женю, Ірину, Анжеліку, Тараса, Андрія, Христину. Господи, благослови всіх, хто є тут присутні на цій молитві, і за кого молимось, і помилуй рабів своїх, охорони нас від усякої скорботи, біди, гніву, нужди, всякої болізні душевної, тілесної, даруй нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі. Скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися містові цьому і святому храму цьому, всякому місту, селу Україні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний. Благий людинолюбний Бог наш відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, та ізбавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас, грішних, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко. І милостивий будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
З умилінням усі голови преклонивши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Тобі, Господи, єдиному благому незлопам'ятному, ісповідуй гріхи мої. До Тебе припадаю недостойний, співаючи, согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози умилення, єдиний благий і милостивий, щоб ними я умолив Тебе і очистився перед кінцем від усякого гріха. Страшне, бо й грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч та не ізбавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалилися мною вороги мої, благі Господи, і щоб не сказали: Прийшов ти до рук наших, нам ти переданий, ні, Господи. Не забудь щедрот Твоїх, не воздай мені за беззаконнями моїми, але і не відверни лиця Твого від мене. Але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрозою на мене і знищ усе його діяння. І покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я і згрішив, не прибіг я до іншого лікаря, не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю, і утверди моє серце страхом Твоїм. І хай будуть благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всякого світла, радість більше всякої радости, успокоєння більше всякого успокоєння, життя істини і спасіння, що триває на віки віки.
Амінь. Чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів, що без отлиння Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спаси нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Хай Господь благословить. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. На гору молитвну сумом ідуть апостоли святі, аж очей їх ллються струмом гіркі сльози дрібні. Серце наше з болю в'яне, не лишай же, спасе нас, хто ж у помочі нам стане у важкий пекучий час, хто ж у помочі нам стане у важкий пекучий час. Ми з тобою так, як діти, йшли, куди ти нас повів, хто Ж без тебе дрібні квіти охоронить від гріхів. Спас промовив у спокою, тиха мова поплила, як від того є зі мною, так я з вами до віка.